Так, друзі, всіх вітаю. Черговий вихід на зв'язочок, значить, доповідаю обстановку. Але перш ніж почну доповідати обстановку, хочу зауважити таку ситуацію, друзі. Ну, багато з вас писали, багато до мене дзвонили. Та й, в принципі, я бачив ситуацію. Друзі, співчуваю вам, хто пережив, не пережив, в кого точніше, не пережили ваші насадження, ваші виноградники, сади, насадження, посіви і тому подібне, ці морози. Я знаю, як це, я знаю, як воно боляче, як воно прикро і наскільки це неприємно. У мене в минулому році теж така ситуація була, і персики підмерзли, ну, правда, не всі, але підмерзли. Виноград був померз, у мене тричі він вимерз, бляха-муха, тричі. Я не врятував, але я відверто скажу, я в минулому році і не заморачувався так, як в цьому році, що я прям сильно упрягся. Я тоді щось покладався на прогноз погоди, той недоділений, який казав, ні, плюс 3, нічого не замерзне, все буде хорошо. А вранці вийшов, охренеть, мінус 3, і мінус все, що, блядь, було на винограднику, все мінус, понімаєте. То я теж тоді тиждень, звісно, я так, чуть в запой не пішов, бляха, <laughs> з тими виноградниками. Таке діло було. Тому ситуація, друзі, така, що, ну, коротше, не розчулюємося, ну, втратили урожай, але кущі, я сподіваюся, не втратили, все відросте, все відновиться і все буде окей. Воно, як мінімум, вже будете тоді чітко знати, що якщо є ото подозріння на нижче, ніж 4 градуси тепла вночі, то краще заморочитися, впрягтися і все-таки вкрити, накрити і отримати результат. Бо я бачив, що багато хто і окурення робили, не допомогло. Десь допомогло частково, а десь не допомогло взагалі. Ну, комусь дійсно трохи й допомогло. Хто на що був гаразд. Ну, не когось вдалося, когось не вдалося. У мене просто, я так розумію, що був мороз не настільки великий. У нас мороз був 1,5 градуси, ну, може до 2. Так, я там точно так не скажу. В одному районі півторашки було, то, слава Богу, все пережило, ніде нічого, все окей. Відповідно, я вже зараз починаємо робити відкриття. Вже другий раз, <laughs> друге пришестя в цьому сезоні, блін. Другий раз буду розкривати, відкривати виноград, воно що все ось так. Але вже тримати далі не хочу, тому що, ну, буде температура там 23, навіть 26 щось обіцяють. Ну, як наслідок, це може трошки попарити, попекти, тому тут, бачите, такий шатер замантулили. От, все зараз розпаковуємо, розкриваємо. Ну, все ніби чітко, хорошо. Розкриємося, друзі, да я ще разочок включуся і покажу, що, як і до чого. Для вас це буде, можна сказати, одна секунда пшик, <laughs> а для мене це буде добрих більше півдня роботи. Все, друзі, до наступного включення. Зараз буду.
Привіт ще раз, друзі. І так, наконець-то добили ми це все друге відкривання, другу серію відкриття винограду вже до фініша. От, ну і покажу ситуацію. Ну, насправді теж все обійшлося не без втрат, але ті втрати порівняно з іншими людьми, то взагалі смішно можна навіть сказати, що то втрати, але тим не менше. Ну, коротше, тут у нас на лучистому все супер, тако чуть ось, бачите, там потерлося. І об геотекстиль. Тут геотекстиль був 120-ї плотності. От, ну, все нормально, гроночки, навіть по дві гроночки. От Аркадія у нас теж вже гроночки пруть, лізуть. От таке діло. Як бачите, тут все хорошо. Все чітко. Йдемо до малишні, пройдемося. Значить, по малишні завершительний вердикт. От мішки оці реально стопудово спрацювали отлично. І, коротше, по-моєму, на одному чи на двох кущиках я обнаружив, що там чуть так краї прихватило, там незначительно. От. А в цілому все просто бомбень, ніде ніяких цих. От єдине, що під агроволокном трошки більше там чуть приморозило. От видно, де касалися листочки і дуже плотненько було, один шар до другого шару, от, то там чуть-чуть не так незначительно прихватило. А в цілому все супер. Мішки, я кажу, спрацювали, бачите, вони бумага чотирьохслойна. От, влагу не хоче вона на себе напітувати, видать. Ну і за рахунок того спрацьовує, тобто ні роса її не бере, нічого. Тому що я й інію навіть не бачив на тій бумазі. По факту. Коротше, тут все окей. Ці вже все розкрили. Ще залишилося зараз поснідаю під вечір трошки. Ну ось, бачите, дивіться, от така сила. То це навіть, я не знаю, ну приморожене. Ой, бляха, не видно вам, да? Приморожене, да. Ось приморожена одна. Тут ні. Десь кілька штук. Пару штук, звісно ж, підломалося. Ну нічого критичного нема. Ось, бачите, дивіться, де краями торкалося. От краєшки трошечки приморозило чуть-чуть. Прибрало. Но, в общем і целом, нічого такого критичного. Коротше, <clears throat> не зря я впирався, не зря я працював. Ось дивіться, бачите. Тоже було приперто, приморозило. Ось, було приперто чуть-чуть, то приморозило. Ну, ніби як ефекту шатра не вистачало. Ось десь пробилося. До речі, над бур'яном, бачите, теж бур'ян екранірував, видать, тепло від ґрунту. І, відповідно, трошечки приморозило. От, ну, в цілому, якого, це можна сказати, що це не втрати. Ось теж, бачите.
Ось точку росту приморозило. Ну, не критично. Це не втрати навіть, це так. Піднормувало пагонами. Ось, ось, бачите. От. Ну, в цілому, ось, бачите, все з гроночками. Тут з гроночками. Зав'язю. Така картинка. Ось теж краєшок чуть-чуть, чуть-чуть припалило. Незначительно. Тут ось, бачите, нормально з гронкою, все хорошо. Тут краї чуть-чуть йому припалило. Такого трошки є. Але в цілому, коротше, я точно заявляю, що ніде ні таких, ну, критичних втрат немає. Там по одному, по два пагони на кущ, десь три. То мелоч, то взагалі не рахується. Причому абсолютно і зовсім. Отака картина, така ситуація, друзі. Можна сказати, я відділився легким испугом. Втрати абсолютно ні на що не впливаючи, зовсім зовсім ніяким чином незначні порівняно з тим, що в багатьох із вас це яка ситуація відбулась плачевна. То да. Ну, в мене все добре. Працюємо далі, рухаємося далі, вирощуємо, тому що ростити треба, <laughs> нікуди від того не дінешся. Ну а в вашому, друзі, випадку, в кого що пропало, не хвилюйтеся. Виноград відіб'є, виноград відросте, да, урожай буде слабший, урожай буде менший, але ви все одно будете мати ягоду для себе особливо. Тобто, да, втрачено, ну, як мінімум половина урожаю, тому що вже наступні грони, які будуть виходити з заміщаючих бруньок, вони не такі урожайні. Ось, до речі, цей покажу, давайте вам ще. От, заміщаючі грони не такі врожайні, але тим не менше вони будуть. От ці кущі в мене в минулому році вимерзли вщент, бачите, тут чуть прихватило, тут все нормально. Оці в мене вимерзли вщент, вони вторік мали дати сигналки, ну сигналок вони не дали, бо тричі вимерзли. Ну нічого, дивіться, лози наростив за минулий сезон, цей рік все зберіг. От, і в цьому році я вже сподіваюся, що я буду пробувати сигналочки звідси. Отака ситуація. Тому теж не розстраюйтеся, набирайтеся, крепіться, набирайтеся сили духу, ростіть, і воно вам віддячить. Будете трошки на 2 неділі пізніше будете їсти свою ягодку, але тим не менше ви її їсти будете, вона буде. От, головне зараз виховати нові лози нормальні і покласти на зимівлю. А в наступному році вже будемо мати науку, друзі, <laughs> будемо заздалегідь готуватися і не вірити цим недоділаним прогнозам погоди. І все буде в нас окей, і все буде чітко, чинно і благородно, <laughs> так би мовити. Все, всім пока-пока, я пішов снідати і буду піднімати виноград. Гарного дня!